В одній з колядок, такій гарній колядці, яку ми співаємо, «Небо і земля нині торжествують», є такий куплет, в якому говориться: «Слово Отчеє, слово Отчеє взяло людське тіло, і тоді в темностях земних, в темностях земних світло засвітило». І ви знаєте, коли я зараз думаю над цією фразою про темності земні, власне, мені зараз спадає на думку психіатрична лікарня, з якої я прийшов. А може комусь зараз приходить на думку фронт, де зараз є наші військові. А хтось, можливо, зараз думає про свої, не знаю, низькі пенсії чи взагалі мізерне життя своє. Бо ми, насправді, хоч і живемо в прекрасному світі, але хтось в ту чи іншу міру, в тій чи іншій мірі, ну, почуває себе обмеженим, почуває себе таким, що чогось йому бракує. Я щойно розмовляв з чоловіком, який насправді є математиком, дуже розумною, талановитою людиною в своїх п'ятдесят років, але щось сталося в йому житті, що от він почав втратити пам'ять. І отак склалися обставини, що він потрапив в психіатричну лікарню на Кульпарківській. Ті, що живуть у Львові, то знають, де це є. А ті, що є за містом, чи дивитися цю, ці рефлексії з-поза Львова, то знаєте, що у Львові є психіатрична лікарня, де лікують наркозалежних, алкогольно залежних, чи людей, які мають різні психологічні розлади. І коли я туди заходжу, кожен раз, то ці, це слово темності земні от мені відразу візуалізується. Так? Тобто це є старий будинок, старі будинки з такими дуже тяжкими коридорами, де дуже багато сумних облич, де дуже давно робився ремонт, де насправді все давить на твою психіку. І навіть якщо ти туди приїхав, ще маючи якісь, ну не знаю, якісь залишки людськості, чи пам'яті, чи, чи радості, чи якихось надій, ну то є така ймовірність, що попавши в таку лікарню, можна і це втратити. Але я не, не про це. Коли ми потрапляємо в таку пастку темності земні, такі темні коридори, наші під'їзди часом, де жарівка загасла, і ти заходиш в будинок і нічого не бачиш. Опускаються руки. Здається, що немає перспективи. Здається, що вже все пропало.
Тут, власне, оця колядочка в темностях земних світло засвітило. От для мене особисто, як для священника, як для людини, як для християнина, от є оцею такою, таким промінчиком, який дає мені наснагу рухатися далі і не опускати руки. Я думаю, що Різдво Христове – це є той промінчик світла, який приходить в наші темності. Він просвічує наше життя, він дає нам вогник, надію, що насправді а, сльози матерів будуть втерті, що наші немічні люди, які чи хворі, чи поранені, чи полонені, що вони повернуться, що насправді продовження нашого життя буде сповнене великого благословення. Я всім вам бажаю, щоб ваші домівки, ваше життя, ваші серденька прийшло це велике світло. Народився Христос і дав нам наснагу до життя. Слава!